Друзі, радий вас вітати на нашому короткому занятті, присвяченому стопам. Пропоную вам виконати 15-хвилинний комплекс для того, щоб відчувати легкість і комфорт у кожному кроці. Ми розпочнемо, розташовуючись у позі собаки головою вниз, і зробимо декілька ось таких перекатів з п'ятки на носочок з опорою на руки. Якщо вам некомфортно так стояти, ви можете руками спиратись на підвіконня або на стілець перед собою. У нас одна ніжка піднімається на носок і створюється досить гострий кут у пальцях ноги. В той момент, як інша нога опускається, наскільки можливо, на п'яточку. Вона може не торкатися підлоги. І ми робимо по 10 торкань кожною стопою. Ще по 8, 7, глибоко дихаємо, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі 10 підйомів на носочки, там, де ми обидві стопи вигинаємо відносно пальців ніг. Тобто створюється натяжіння у цьому місці, де пальці з'єднуються зі стопою. Ще 8. Глибоко дихаємо. 7. 6. Нічого страшного, якщо стопи, якщо п'ятки не торкаються підлоги. Ноги можна тримати зігнутими. Ще 4. 3. 2. 1. Далі займаємо просто вертикальну позицію і 10 разів піднімаємося на носочки. Піднялись, опустились. Контрольований повільний рух. Ще 8, 7, 6, глибоко дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Далі ми виконуємо присід. Намагаємось сідати, не відриваючи п'яток. Якщо ви падаєте назад, тоді підставляйте руки позаду себе. Із цього положення ми піднімаємось на носки і намагаємось торкнутись колінами килимка. 10 таких повторів. Руки поставте там, де вам буде зручно себе підтримувати.
Торкнулись, повернулись назад. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі розташуємось сидячи, ніжки перед собою рівненькі, ви можете спиратись на руки позаду себе. Ми робимо 10 згинань пальців ніг, це можна назвати кулак стопи, а потім розгинання і розведення пальців в боки, наскільки це можливо. Дихаємо глибоко, вдих, розведення, видих, згинання, вдих, видих. Може бути досить складно, і ми просто, наскільки вдається, намагаємось виконати цей рух. Глибоко дихаємо. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стопи розташовуємо на ширині килимка і робимо ось такі оберти з повним зведенням стоп. Одна до одної нахиляються на себе, розведення і вперед. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І глибоко дихаючи в інший бік. 10, 9, 8, 7, дуже добре. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо у положення ось такого випаду і опускаємо таз на п'ятку задньої ноги. По суті, ми всю вагу тіла зараз ставимо на п'ятку і балансуємо на стопі. Передня нога рівненька, руки можна використовувати для опори, для підтримки. Ми намагаємось знайти баланс і глибоко дихаємо 7 вдихів та видихів. Якщо треба, руки стоять, якщо є можливість без опори балансувати, то робимо саме так. Ще 6 дихань.
Відчуваємо стопу, вона може трошки хитатись. 5, 4, 3, 2. Вже може так відчуватись втома. Трохи можуть м'язи припікати. 1. І тепер ми міняємо ноги і сідаємо на іншу п'ятку. Вона у нас ще свіженька, не втомилася. Балансуємо за допомогою рук або без них. Ще 6, 5, 4, 3, 2. І ще один глибокий вдих та видих. Дуже добре, ми сідаємо на килимку. Одна ніжка перед собою, вона може бути ось так зігнута, а другу ногу ми піднімаємо і зараз пальці руки розташовуємо між пальцями стопи. Вказівний палець між великим і другим пальцем і так далі. У нас ось таке положення виходить. Ми маємо саме оцю фалангу, яка біля долоні, перша фаланга, тобто не кінцева, а початкова, розташувати між пальчиками стопи. Ви відчуваєте, що пальці стопи розходяться, і, можливо, буде достатньо просто посидіти трошки із таким положенням пальців ніг. Якщо дискомфортних гострих відчуттів немає, тоді ми починаємо трошки рукою пальці ноги рухати вгору, тобто на себе, і потім загинати. І глибоко дихаємо. Ще 4 подихи, 4 повтори, 3, 2, 1. І одразу ж цю стопу вкладаємо, можна ось так, на стегно, так, щоб стопа дивилася вгору, і ліктем знаходимо середину стопи і трошки протискаємо. Ви можете відчути там досить болючі відчуття.
І нам важливо на цьому моменті, який найбільш болісний, трохи затриматись і середньою інтенсивністю понатискати. Обов'язково глибоке дихання. Без глибокого дихання ця вправа може навіть нашкодити. Ви маєте дихати повільно і спокійно. Відчуваємо, де саме у стопі напруження, затиск, і глибоко дихаємо. 4. Цей затиск не пропрацьовується за один раз. Робиться поступово за декілька підходів. Сьогодні, завтра, післязавтра, і потім з'являється свобода. Ці всі напруження зникають. Ще три подихи. Проходимось гарненько по найболючішій точці. Звичайно, ви можете і великими пальцями спробувати промасувати, якщо ліктем боляче, наприклад. І ще глибокий вдих та видих. Міняємо ніжки. Знову вставляємо пальці руки між пальцями стопи і робимо 7 відгинань. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Складаємо на стегно і ліктем трошки масуємо. 7 подихів. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І завершуємо наш комплекс статичним сидінням у позі героя з підігнутими пальчиками. Маємо бути спроможні ось таким чином сісти. Коліна трошечки переставляємо вперед, тобто ви можете поставити трошки ближче або на декілька міліметрів далі. І кут у пальцях змінюється. Зверніть увагу на положення стопи. Тут вона більш вертикальна, потім ми коліна переставляємо і стопа вже під нахилом йде. Тому оберіть той рівень, який для вас актуальний. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих. І видих. І тепер протилежна сторона пальців. Нігті мають торкатися килимка. Можливо, тут одразу сідати на п'ятки не варто. Спочатку потримайтеся ось так на руках, пальчики підігнуті. І ми пробуємо піднімати. Бачите, голеностоп загнутий, тобто можна ось так, а нам треба загнути. І ми трошечки піднімаємо коліно. Це не обов'язковий рух. Якщо ви комфортно почуваєтесь, можете розподіляти вагу на пальці ніг, ось так загинати. Тоді робимо це. Якщо ні, тоді поки що робимо всі попередні вправи, а від цього відмовляємось. Робите через декілька днів занять. І ще разок на себе. Глибокий вдих і видих. Після чого розташовуємо зі схрещеними ніжками і завершуємо нашу практику вдячністю собі за те, що ми зробили цей вагомий внесок у своє гарне самопочуття і те, щоб відчувати легкість під час ходи, щоб кожен крок давав нам енергію і відчуття внутрішнього комфорту. Намасте.